Майже кожен день отримуємо запити по стабілізаторам напруги, які повинні працювати під зелений тариф. Що це таке? Це коли у вас є сонячна електростанція, ви продаєте електричну енергію в мережу, і коли в мережі енергія, напруга завищена, то ваш інвертор просто не може її туди продавити. А стабілізатори під зелений тариф, вони стабілізують мережу і забезпечують переток енергії від вашої побутової мережі в зовнішню електричну мережу. Ці стабілізатори є різних марок, але і інвертори у людей теж є різних марок. І буває так, що не підходить стабілізатор під інвертор, і нормальний інвертор з таким стабілізатором працювати не може. Є рішення стабілізатори під зелений тариф, які більш дорогі, і там в дев'яносто дев'яти випадків, відсотках випадків вони задовольнять потреби споживачів, але ж люди хочуть зекономити і спочатку іщуть подешевше варіанти. Таких варіантів теж певна кількість є, тема ще досить сира, не всі знають, які стабілізатори підходять під які інвертори, в яких випадках воно працює, в яких не працює. Ми також цього всього не можемо знати, тому що інверторів багато, і налаштувань в інверторів також багато, і стабілізаторів, які під це працюють і не працюють, також багато. Є такі, які працюють, але працюють не дуже задовільно, гудять, перемикаються і тому подібне. Тому, якщо потрібен стабілізатор під зелений тариф, ви знаєте, куди звертатися. У нас вони є в достатній кількості різних виробників. Ми дамо вам на пробу, тобто, якщо ви візьмете стабілізатор, я розумію, ви не хочете брати саме дорогий, берете спочатку той, що подешевше. Пробуйте, не вішайте на стіну, не закріпляєте, не портите ніяких його зовнішній вигляд. Пробуйте, якщо працює, все добре, питання закривається, чек, гарантійка, все як положено. Якщо не підходить, ми вам дамо інший стабілізатор, іншого бренда, тому ви можете бути впевнені. Якщо ви співпрацюєте із ВольтМаркетом, то ваше питання буде вирішено і стабілізатор ваш під зелений тариф буде працювати. Звертайтеся у ВольтМаркет.